Добрий день, мої любі передплатники україномовного каналу. <coughs> Пів на дванадцяту. Нарешті потеплило трохи. Мінус сім. А було навіть мінус дванадцять. Ну, звичайно, гудять тривоги. Це вже не перша. І, мабуть, не остання. Щось таке. Нема спокою у Харкові. Щас, зараз ще, коли буде закінчуватися, воно ще каже щось там. Яка загроза балістики або дрони ударні. Ну, я хочу, щоб ви послухали. От воно буде закінчуватися. Це ми від Зубенка до тракторів йдемо. Кому цікаво, можете. О, щось ще бухає. І тривога лунає, і бухає. На жаль, спокою немає. Бачите, в пісочниці іграшки дитячі. Ай, коли ж воно це закінчиться? Ніхто не розуміє, так дуже так неприємно. Неприємно. І опять бухає. Ай, ладно. Ось так от день у Харкові проходить. І ніч також гудить. Хочу дочекатися, щоб ви почули українську мову. Зараз буду казати. Ну, щось каже, навіть я. Навіть я не розумію. Ладно, <laughs> хотів показати. Ладно, усім тихого, спокійного дня. Не хвилюємось, все буде гаразд. Я питав, все буде добре, все. Гарного дня, мої любі. До побачення. І ввечері ще можу зніму. Пока.